Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі CryptoBrain. І знову сьогодні по традиції проводимо аналітику по ринку, по бітку, ділюся з вами своїми думками, трішки по ефіру ще трохи зачіпимо, покажу вам, які у мене зараз локально є думки і, в принципі, що в нас очікує в найближчий тиждень. Отже, що в нас по бітку? Дуже гарно цього тижня ми підійшли і зняли ось цих два максимума і зверху створили еквіли. І по факту, як показує, традиція, оці еквіли можуть і залишитися. Можливо, ну, було би, в принципі, логічно, щоб ці еквіли знялися і тоді ціна пішла вниз. Далі на оновлення лоїв і тут збирати на денці, на 4 годинці там кучу ліквідності і дуже багато імбалансів є. Але, як показує в нас практика, еквіли прекрасно залишаються і бітку просто на них похер. Далі, що в нас на денці робиться? На денному таймфреймі тут у нас був свіп ліквідності, ви пам'ятаєте. Далі ми пішли гарненько, закріпилися тілом вниз, рухалися вгору в досить гарному прайс-екшені. І зараз у нас ось тут така картина. Ми маємо свіп лікви. Ми сьогодні можемо, ну, наприклад, якщо вчора був понеділок, ми свіпнули вгору, дали фальшивий рух, залишили еквіли, і сьогодні можемо далі піти вниз. В нас знизу є дуже багато ліквідності, тут сформовані еквіли, тут відкритий імбаланс, тут відкритий знову маленький імбаланс. І по факту тут от є ордер-блок хороший. Ну, чисто гіпотетично, там в 58-59 цього тижня було би гарно прийти. Ну, це було би прям в найкращих якихось ситуаціях. Ну, хоча, може, в найкращих 52, але в 57-59, десь в цю сторону, 58 цього тижня, якщо би прийшли, це буде дуже ідеально. Тепер дивіться далі. Ну, знову ж таки, пам'ятаємо, зверху еквіли може свіпнути в 66 і далі вниз. Далі, 4 годинка. Ті самі еквіли, про які я говорив. Тепер тут ще залишили теж два лоя, які, скажімо, не перекривають один одного. Тепер, сьогодні зранку якраз ми свіпнули ось цей пучок ліквідності. На годинці відбулося повне поглинання попередньої свічки, яка закривала ліквідність, тому я не рахую це як закріплення тілом. Це буде просто як свіп, типу так, як і на 4 годинці. Далі. Зараз зробили тест імба на 15 хвилинці, зараз я покажу. Але на годинці, якщо, наприклад, розглядати ось цей сценарій для шорта, то ми вже, в принципі, зайшли в OTE зону. Майже зайшли в OTE зону. Плюс, дуже гарно було би, наприклад, подивитися збір ось цих еквілів і зайти в той самий 4-годинний імбаланс. Ми вже з нього заколювали, але, наприклад, у нас тут ще є імбаланс, і плюс тут ще годинний є імб. Коротше, реально ліквідності знизу є дофіга. 15 хвилинка.
Що в нас по 15 хвилинці? Ми так само, наприклад, свіпнули тут ліквідність, гарне поглинання, закріплення тілом вниз. Тепер ось тут був імбаланс, ми його шикарно щойно прийшли, затестили. Ось. І якщо далі ціна закріплюється нижче ось цього мінімума, то чисто гіпотетично можна би було підшукувати, можливо, імбаланс, можливо, просто OTE, ну щось, можливо, тут буде. І, наприклад, далі плавне там повернення, підхід в цю зону і на оновлення. Зі стопом за Лондон. До речі, тут ще й Лондон Азію забрав і забрав Нью-Йорк, бо тут, бачите, Нью-Йорк перекрив вчора Лондон і далі дав реакцію вниз. Азія зібрала знизу, почали пхати вверх, і просто Лондон щойно перекрив всіх зверху і далі дає реакцію вниз. Тому, як на мене, досить гарно картина виглядає для підшукування шорта, але потрібно дочекатися додаткових факторів підтвердження. Плюс ефірчик. Просто щойно отаке кинув, нічого не відкривав, але чисто як варіант досить гарно виглядає. Дивіться, 4 годинка, потенційний квазік. Єдине, що смущає, це те, що ми зайшли в даний імп. От просто ми прийшли в імп і отримали реакцію. Тобто в нас структура дуже довго вже висхідна, з 16 числа. Ми прийшли в імп, отримали реакцію. Але, секунду, почати з денки треба. На денці ми закололи імп. Бачите як? Елемент офу. Прийшли, закололи імп, зараз можемо дати реакцію. Далі, годинка по ефіру. Свіп. Ось. Далі, BOS. Тест в зоні OTE імп. Тут гарненький імбаланс. Ну, невеличкий. Одразу від нього моментально отримуємо реакцію. На 15 хвилинці отримали реакцію від імба, зібрали тут ліквідність, закололи OTE, перекрилися тілом вниз, і по факту тут досить такий цікавий розвиток подій для того, щоб зробити confirm і піти вниз в структуру, далі в продовженні низхідної структури. Якщо, наприклад, цей момент пропускати, дочекатися конфірма, то тоді вже щось ось таке розглядати, більш глобальне. Тобто дочекатися конфірма, прийти тут почекати, наприклад, якусь зону OTE, щось цікаве, якісь POI, якийсь імбаланс чи що, і від нього вже шортити далі на оновлення цих лоїв. Плюс тут імп взагалі не чіпаний, дуже великий. Ну, як на мене, досить цікаво виглядає, досить гарно, шортово, що по бітку, що по ефіру. Звичайно, пам'ятаємо про те, що по ефірці, по бітку в нас зверху еквіли сформувалися. Ось тут, от, цей з цим. Но, як показує практика, похер на ті еквіли, похер на ті свіпи, ціна просто завжди валить собі за більшою кількістю ліквідності.
І якщо говорити вже про ліквідність, сьогодні прям такий буде дуже обширний огляд, я раніше такого, напевне, ще ні разу не робив, то дивіться, як дуже цікаво виходить. Наприклад, беремо біток на Binance по карті ліквідації за два крайніх тижні. Що ми бачимо? В нас зверху, отут з 65, грубо кажучи, ліквідність почалася від вчора. Вот. Ну, тут чуть-чуть було, но плотно прям почалося від вчора. Подивіться, як знизу, в районі 61,5 до 62. Ліквідність вже назбирується досить довго, і вже ось тут вона прям дуже яскрава. Тут просто глянути 420 мільйонів, 130, 220, 350, 560, 700, 240, 400, 600, 400, 200, розумієте? Тобто ось ця зона десь до 60, це дуже солодка зона, щоб прийти і це все зібрати. І якраз тоді по факту наступним, чим більше вниз буде йти, тим більше лонгісти будуть включатися і відкривати нові лонги. І будуть, наприклад, десь тут стопи ставити, десь тут стопи будуть ставити. І по факту, ото, що я говорив на денному таймфреймі 57-59, дуже солодко ось тут ще залишена ліквідність. Двохтижневий, тепер подивіться, тижневий таймфрейм. Аналогічна картина. Зверху мало, тут практично пусто, знизу тьма. Трьохденний таймфрейм. Тут трошки інше, тут виглядає не свічка як 3 дні, тут виглядає проміжок на графіку як 3 дні. Тепер тут зверху в 65 є, яке сформоване від вчорашнього ранку, знизу, ну така прям хмарка добра, і вона близенько. Тому я думаю, що швидше за все, от ми прийшли, ось цей пучок зібрали, бачите, далі вже все, просто нуль. І вниз ціна піде десь в 62-61, далі, можливо, отримає якусь невеличку реакцію вгору, тобто чуть-чуть скоригуватися. Тобто десь так, 62-61, чуть-чуть реакція вгору, і потім, наприклад, 58-57. Ну, було би цікаво спостерігати за ось таким розвитком. Чисто для себе очікував би, напевно, що ціну, не знаю, для лонга, але чи то вже не буде стрьомно лонг шукати, якщо, наприклад, ціна прийде отак, від імба отримає реакцію і, наприклад, сюди 58-57, отут. Чи не занадто низько вже ціна буде для того, щоб відкривати якийсь лонг на продовження? Ну, запитання це залишаю відкритим. Можете написати свої думки в коментарях, буде цікаво поспілкуватися. Все, всі посилання на всі соцмережі, на всі корисні ресурси будуть в описі, як завжди. І всім профіту і вдалої торгівлі!